Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Зараз я знаходжуся у фан-зоні. Невдовзі тут розпочнеться перегляд матчу юнацької ліги УЄФА, де наші юніори зіграють проти Сараєво. Я покажу вам нереальну матчеву атмосферу. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! Юрій Михайлович, ми зараз знаходимося у фан-зоні. Тут зібралося багато вихованців нашої академії. Наскільки важливо збирати дітей, залучувати дітей до такого перегляду матчів наших команд?
Ви самі розумієте, це не то, що важливо, а архіважливо, тому що вони дивляться, да, куди рухатися, як розвиватися, вболівають за наших старших футболістів. І це вже не перший захід. Ми і в тому році вболівали тут. І я думаю, що наша академія от своїми криками звідси, з України, допомогла і перемогти і Інтер, і так далі. Я думаю, що наша підтримка передається нашим хлопчикам, ті, які зараз, звичайно, трошки хвилюються, бо дуже хороша команда, знаєте, Сараєво. І вони тільки починають свій шлях. І надіємося, що він як мінімум буде такий, як і в тому році. А бажаємо і разом з академією, тут не майже вся академія зібралася, всі вікові групи будуть переживати, спостерігати, вболівати. І саме головне, це радість для дітей, розумієте, побачити, куди їм рухатися, для чого вони тут знаходяться в академії.
Олег, скажи мені, будь ласка, що очікуєш від сьогоднішнього матчу? Який результат?
Рух виграє.
Впевнений?
Да.
А як будеш підтримувати U-19?
Кричати «Рух». Я думаю, Рух виграє 2-1.
Зараз із нашими маленькими вболівальниками я зіграю цікаву гру. Діти відповідатимуть на мої запитання. За правильну відповідь отримуватимуть смачний приз. Піцу від нашого партнера Пронто Піца. Цікаво, наскільки добре вихованці академії знають команду U-19 та основний склад. Давайте дізнаємось. Хто знаходиться під цією маскою з команди U-19?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю, давай тобі я скажу варіанти відповідей.
Давай.
Касарда, Кітела і Столярчук. Як Ні, неправильна відповідь.
Столярчук.
А ну хто? Давай ти.
Кітала?
Ні.
Касарда, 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 Касарда.
Касарда, так, це Касарда. Бери піцу. Молодець.
Яку країну сьогодні представляє наш суперник?
Боснія і Герцеговину.
Молодець, тобі навіть варіантів не треба було, бери. Ти готовий?
Так.
А ну скажи мені, будь ласка, Микола, яку пісню співають гравці Руху після перемоги? Всі мовчимо?
Рух наша команда.
Ні, а?
Можна я? Фрічо, типу, цю, як його?
Тихо, тихо, тихо.
Фрінто Мезаю, ця, блін.
Ні.
Зелений гімн? Цей сон.
О, цей сон, цей сон! Молодець, як тебе звати?
Матвій.
Матвій, ти отримаєш піцу. Михайло, я тобі задаю питання. Якщо ти правильно відповідатимеш, отримаєш від мене смачний приз. Готовий?
Да.
Ану, скажи мені капітана команди U-19.
А можна три варіанти відповіді?
Столярчук, Касарда і Кітела. Хто із цих трьох капітан команди U-19?
Кітела.
Правильно, молодець. Який слоган Руху? Бути бій. Супер топ! З ким Рух грав свій останній матч в українській прем'єр-лізі? Правильно. Звідки команда? З Кривого Рогу. Супер, молодець, отримуєш піцу. Назви мені, будь ласка, трьох гравців основного складу команди Руху. Молодець, тримай приз. Вже розпочався другий тайм. Як вам гра хлопців у першому таймі, ну і вже на початку другого?
Гра, видно, що така проходить безкомпромісна боротьба, і наші, в принципі, перші хвилин 15-20 пережали суперника до воріт, мали декілька хороших моментів, не забили. На жаль, пропустили такий, можна сказати, гол з нічого. Але я думаю, що зараз попереду друга 45 хвилинка, і наші облаштують і доб'ються позитивного результату.
Під час другого тайму наші хлопці забили перший гол. Сподіваємось, що він не останній у цій грі. Дуже віримо в нашу перемогу, дуже віримо в позитивний результат сьогодні. І 1, 2, 3, рух вперед! Рух до перемоги!
Друзі, матч завершений з рахунком 1-1. Наступна гра U-19 у юнацькій лізі УЄФА відбудеться 25 жовтня. Сараєво прийматиме жовто-чорних у себе вдома. Тож тримаємо кулаки за наших хлопців. Друзі, пишіть у коментарях, як вам цей поєдинок. Звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал, на соціальні мережі клубу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Тож я з вами прощаюся. До нових зустрічей.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.